Я вітаю всіх на своєму каналі. Дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки і хто підписався на мій канал. Це дозволяє людям більше бачити про життя простих сільських українців, про те, як ми тут живемо і працюємо. Тому я вам дуже вдячна. Швидко проминули мої два вихідних дні, і мені залишилося ще зготувати борщ і, може, ще щось на вечерю, аби потім знову йти до праці. І я вам показую мою, скажімо, мого, скажімо так, борщового кошика. Отже, все вже можна знайти на вгороді. Ось. Це картопля сорту Гранада. Я теж спробувала сьогодні її покопати, вона ще стоїть зелена. Є морквочка, є ось такі, бачите, бурячки на заправку для борщу. Є вже перчина, хоча перець цього року мені не подобається, це не мої улюблені сорти. І цибулька. Цибулька теж цього року мені не подобається. В людей я бачу кращі врожаї. У мене ось така, вона перехворіла і вона невелика. І ось уже є така квасолька молода, уже склалася в стрючки. Але вона ще м'якенька, вона вариться дуже швидко. Тому бульйон у мене вже на борщ кипить. І через півгодини я положу сюди цю квасольку, яка за двадцять хвилин до готовності бульйону вже звариться. Я вам хочу сказати, що, на мій погляд, борщ зварений влітку із городнього свіжого врожаю, він набагато смачніший, пахучіший, ніж то є взимку. Навіть якщо ми закриваємо різні заправки, морозимо перці, але влітку він пахне по-іншому, він смакує по-іншому, він зовсім інший. Звичайно, для когось це дуже мало е, овочів, але я готую невелику каструльку лише на три літра, тому що мої дівчатка люблять усе свіже. Наступного дня це, може, якась там лишається одна мисочка, аби там мені чи онукові перекусити. І ось, бачите, така вирвалася невеличка морквинка. Це для кролика. У нас є такий гарненький кролик, який у нас проживає в помешканні.
І от для нього та морквинка буде. А півень мені щось кричить, вилетів на забір, видно, збирається вилетіть в огород і зробить в якусь мені знову шкоду. Бо він вилітає, гукає своїх дівчат, а так як вони сюди вилетіти не можуть, то він подибає, подибає по городу та й знову до них повертається. Ось така моя продуктова корзинка. Я ще забула вам сказати про те, що капусту тут треба мені ще, я купую капусту, бо я не саджаю ранню, я не саджаю ранню, я не вважаю це за правильним, тому що розсада завжди дуже дорога, її заїдає спочатку е, ота блошка, потім нападають на неї різні слимаки, не слимаки, різні шкідники городні, тому що на городі ще нема нічого, посаджена капуста. Тому я саджаю лише пізню, і цього року я посадила червоноголову і цвітну капусту. Цвітну вже, до речі, теж можна буде зірвати. Вона вже така, що можна її буде готувати. І ще я вам хочу показати, які цього року у мене є гарні баклажани. Ось, бачите, така невеличка плантація моїх баклажанів. Тут мені сусідка дозволила зайняти клаптичок землі, аби тут не було жука колорадського, щоб не добралися вони до моїх баклажанів. Я їй щиро вдячна. Бачите, довго вони сиділи на одному місці, бо було холодно, холодні ночі, а баклажани їх не люблять. І ось, бачите, ось уже баклажани є. Ми трішки смажимо їх, робимо отакі ото баклажанові тортики з помидором, уже й помидорчики є, бачите? І ось такі урожаї баклажанів вже можна зірвати. Я сьогодні навіть стушкувала баклажанну ікру. І один рядок, це я посадила для проби. Ось такий, він зелений. Бачите, але у нього дуже смачні плоди. У цих баклажанів дуже смачні плоди. Ось так. Але вони поки що, їх поки що небагато і вони невеликі. Я їх навіть ще не рвала. Ось таке коротеньке відео під півнячий спів для вас, мої дорогі друзі. Дивіться мій канал, ставте вподобайки, підписуйтеся. Я за все це вам дуже вдячна. Я з вами живу, я з вами ділюся своїми успіхами в городництві, розповідаю вам різні речі. Я за це вам всім дуже вдячна. Підписуйтеся, дивіться і ставте вподобайки. Я вас всіх обіймаю.